Всім доброго ранку. Ми вже, <laughs> як завжди, прокинулися. Ой, вже всі в праці. <laughs> Будуть у нас сьогодні блинчики. Вирішили ми все-таки спекти. Все-таки масляна треба, щоб хоч посмажити ті млинці. От. Хоч у нас ще й торт є, ми ще не доїли, ну ми все одно спечемо. От. Зробимо начинки різні, потім вам все покажу. М'ясце на борщ я вже поставила, так що ми вже хазяйнуємо. <laughs> Проснулися, ну так, <laughs> і мама, і я, то все болить, ну, але довольні, що вже зробили. В дворі у нас сьогодні дуже великий вітер. Мороз у нас невеликий, але проснулися, дивлюся в вікно і ночі просипалася, дивлюся, снігу немає, <laughs> думаю, все, значить, зима відміняється, це вже хорошо. Хоча бачила, що в інших містах і сніг був, бачила, і, ну, взагалі, і холодно бачу людей. О. У нас воно прохладно, але, ну, не так, щоб там вже морозу, в общем, немає. Так що сьогодні у нас цілий день, я думаю, ми будемо на кухні. От, нічого не робитимемо. Від фізичної такої роботи будемо відпочивати. От. Завтра то вже щось придумаємо нове. От, є робота. Я так думаю, якщо буде хороша погода. А сьогодні ми на кухні. Ми всі хазяйки втроєм. <laughs> І мама, і я, і Вікуська, так що Вікуська допомагає. Вже їсть, ми витягнули заморожену малинку їй. О, любить вона дуже таке. То ми її дістали та розморозили, то вона каже, така солодка, як літом. Так що, так, ну все, пішли ми працювати далі. Блинчики вам покажу потім. Так, я вже на кухні. Все в нас вариться, париться, машинка стирає. Дівчатки, салат же ж хочу скуштувати. Бо я за нього і забула. <laughs> Поставили, а це пішла в холодильник, о, кажу мамі. А салат, кажу. І дівчаткам не попробувала. Зараз попробуємо. О, хорошо пропитався, такий гарненький. Воно, може, м'ясо, я ото, що таке жирне, я казала, що воно жирненьке, може, воно і не так на вигляд, а може на смак буде смачніше, чим та. Отак от воно виглядає. Так, а ну зараз, щоб усе взяти.
Дівчатка, салат дуже смачний. Так що готуйте. Дуже смачно, правда? Все, і курочка така ця, ну, стегно це таке сочне, смачний. Так що пішли ми їсти свій салат, а потім будемо працювати далі. Так, бульйон в мене вже зварився на борщ. Ставлю засмажку. Картошку я вже туди картоплю вкинула. От, зараз цибульку посмажу. Потім моркву, буряк. Я беру отакий один бурячок, а другий такий червоний. І того, і того тру. А ви як варите борщі, теж так? Ви знаєте, раніше завжди ще і квасили ці буряки, і з квашених варили. От. Ну, якщо чесно, я якось не знаю, це года, мабуть, два, як я оце так от варю з буряком. А до того якось я не любила, мені не дуже сподобалось. Хоча бабушки, що одна, що друга, варили із квашеного буряка. І я їла, і смачно. У мене ще одна бабуся, це по папиній лінії, вона варила борщ із щавлем, із кінського щавля. Кидала. Да. І ми їли, і воно теж смачне. То, що на полі нарве такого, то обичного. А як немає, або там мало того, нарве того. Воно ж там листя здорове, наваре, і таке смачне. І їли. От. А це останнім часом варимо із бурячком. То, трошки, трошки того, трошки того. Ну і капусти, звісно, кидаємо. От. Як роблю я зажарку для, та будь-для чого, чи для супу, чи для борщу, я ніколи не кидаю мало цибулі. Завжди я десь навіть на трьох-чотирьох літрову каструльку я кидаю дві цибулини. Завжди. Да. Мені тоді більше нравиться борщ, він тоді смачніший. А як ото зажарки зроблять там чуть-чуть, мені той борщ не подобається. Да, кожен готує по-своєму, я згодна, ну, але я люблю так, хтось любить по-іншому. Так, зараз будемо терти ще й бурячок. Так, ось о, яке воно вже в мене. Це вже я бурячки туди вкинула. Зараз вони підтушкуються, і я ввілью томат. І тоді воно ще трошки підтушиться, і вже тоді готовий борщик.
Не знаю, мені мій борщ дуже подобається. Мене і мама більше мій любить борщ. Каже, що твій вкусніший. <laughs> Ну, мені правда мій подобається борщ. Люблю я його. Ну, так що. Ото так я.
Ой, а дай я.
О, прибігла Вікуся. Що треба сказати?
Привет.
<laughs> Зараз ми посовіщаємося, що там їй дати. <laughs> Треба було подати там чашечку одну. <laughs> Коротше, <laughs> там ще треба розібратися. Бо в неї ж іграшки у нашої Вікуськи. І в будинку, і там в бесідки, у столику. Коротше, кругом. Ну, вже ми оце так, взимку то у нас тут, а на літо ми її потім вже віддаємо туди. І тоді вона це, потім на зиму знову купляємо туди новенькі. І так, і так. Так, вже підтушкувався бурячок мій. Зараз я. Капусти я кидаю не дуже багато. Того, що бурячка. Я коли інколи там можу буряк стерти менший, то можу трошки більше там капустки додати. А так я її багато не кидаю ніколи. Не дуже люблю я, щоб оце її так кидаю. Я ж не кажу, що там зовсім. Ну, подивитися. Так, додаємо томат туди. Додала вже томат. У мене він не дуже червоний. Це ми перекручували такі із сіменами. Ми робили, в минулому році не робили, то робили таку пасту. От. Воно бурячок красний, то я не буду кидати. Я буває ще й додаю оце ж таку пасту, що ми самі варили. Є в мене і купована. От. Ну, я не буду, цей томат хороший, він зараз прокипить тут і буде борщик червоний. Так, все, хай тепер тушкується. Картопелька наша із м'ясцем вариться. Якраз поки протушиться бурячок із томатом, якраз вона це. Ось такий він у мене вийшов. Червоний. Так що хай тепер тушкується до готовності, і тоді вже додамо його. Так, я вже і підсмажила і бурячок. Ось о. От, картошечка в мене вже теж зварилася. І викидаємо сюди засмажку. Борщ. Зараз піду ще капустинку візьму. І будемо. Так, все. Хай тепер до Ну, закипає. От. Ой, гарний який колір. І будемо кидати потім ще капустку, зелень. В общем, будемо завершувати ще. О, так, я поставлю на більший вогонь. О, так що хай. Хай вариться. Так, поки вкинули сюди засмажку, зараз ріжемо зелень і капусту. Я її кидаю водночас. І зелень, і капусту. Я її не варю, то люди є варять дуже довго, я таке не роблю. Я її вкидаю, посолила, що там ще вкинула, якщо, ну, може, які пряності. Ну, я кроме перчику і солі і лаврового листа нічого не кидаю більше в борщ. От. Стоїть проконтролювати, як тут ситуація, да? На вулиці вже трошечки стало тепліше, ну, по градусам. По сонцю і по остальному ні, а по градусам то трошки тепліше. Слава Богу. Нам уже хочеться, щоб було кожен день сонечко, да, Вікусь? Так, ну, в общем, нарізаємо капустку до кінця. Кинули ми вже капустку і зелень нашу в борщик. Так, посолили, поперчили. Я забула, що не включила камеру. Ну, я... Та, і кидаємо лавровий листик. Включаємо більший вогонь. Хай закипає. І буде готовий. Ось, дівчатка, ми зняли його борщ свій з газу. Отакий він у нас вийшов. Мої дівчатка попробували, і бабуся, і Вікуся сказали, дуже смачний. Так що ще настоїться і будемо смакувати.
Да.
Так що ви чули, як я його варила.
Да.
Якщо хто <laughs> по-іншому варить, візьміть, спробуйте так. Я думаю, вам сподобається.
Да.
Так, ну а ми пішли займатися іншою стравою. Так, ми заколотили вже блинчики. Мене зачасту колоти мама. Ми все робимо на глаз. Я думаю, кожен знає, як блинчики пекти. Ми яєць ми багато ніколи не кидаємо. От. Якщо буде потрібний рецепт, напишете в коментарях. А так це яйця, сіль, трошки цукру, молочко, Борошно. Якщо немає молока, ми робимо і на воді. Буває всяке, що немає там молочка, то ми робимо на воді і теж дуже хорошо виходять. Так що поставила сковорідочку, буду смажити млинці. А начинку яку буду вам потім розказувати. Раніше у нас яка була там начинка? Не знаю, мама нам завжди робила це сир солодкий, цього родзинки, ну, курагу бувало. А так більш нічого, там сир раніше ж так воно було. О, зараз уже ж повидумували всякі ж такі смачненькі. Ну і ми пробуємо такі теж робити. Ні, ну воно то смачно там. Хтось з маком робить, хтось смажу. Зараз насмажу, тоді вам покажу. Вже ось таку ступку <laughs> блинів вже млинців напекла. Так, приготувала я, чим я буду їх, ну, як, щось закручу всерединку. В общем, взяла вишні, це в мене заморожені. Добавила сюди цукру і крохмалю кукурузного. І на сковорідочки трошки випарила. І ось такі вони в мене вийшли. Так що буду закручувати з цим. І купила отаку макову начинку. Бувало, що ми й самі робили, а це купила, думаю, <laughs> щоб зробити. Вже чуть-чуть осталося. Вже зараз досмажимо. <laughs> Щось вроді думала, що небагато заколотила. Мамка мені. Я поки посуд мила, вона мені заколотила. От. А воно вийшло. Та нічого, якраз для всієї тієї начинки, яка в нас є. Тут ще осталося, може, блинчиків 5. От, досмажити. І будемо зараз закручувати. Вікуська десь бігає на дворі, гуляється. Була вже тут трошечки. Ой, так що досмажимо і покажу, як будемо заворачувати. Так, поки мої ще блинчики смажаться, а ми вже будемо, вже нам хочеться млинців, ждать, чекати ми не будемо. Так, зараз я вам покажу, як. Та я думаю, ви й самі не вмієте. Ну, я вам покажу, як я роблю. Так от беру млинець, ложу отак от вишеньки. Можна робити отак от трубочкою. Можете отако скручувати. Від млинця до рук причепилося, щоб не витікав сік. Ось так от. Вони, виходять, такі малесенькі, дивіться. Елегантські, гарні. Так що, отако. Так, це з вишенькою. Зараз покажу вам із Тим з маком. Теж беремо мак. Так, отак от ложимо начиночку макову. Отаку. Можете менше, можете більше, як кому подобається. І теж так. Можна трубочкою, а я зроблю отаку. У мене така сковорідочка невеличка. Тому млинці такі невеликі. Я так люблю, щоб оце так от було. І отакий виходить із маком. Такий з вишнями, такий з маком. І так накручуєте. Яка вже прибігала, вона вже пробувала блинчики. Так, зараз пробую я. Ті, що з вишнею. Так смачно. Аж пливуть у рот. <laughs> А ну. Угу. І з маком теж смачні. Так що готуйте. На цій неділі масляниця, а на слідущій вже неділі буде піст. Піст, і це не тільки в їді, це і в духовному, і все. Я один рік перед Великоднім сиділа на посту, то я скажу, що це, ну як, воно легко, і така легкість, і на душі, так, і все. Ну, але треба до цього прийти, щоб <laughs> посидіти на тому посту. Ну, а це буде потім, от, хто сидітиме, а хто ні. А хто буде смажити млинці, зробіть таку начинку, як ми, і скуштуйте. <laughs> А ми пішли їсти млинці наші. Поки ми були там на кухні, працювали. Правда, лайму відпускали, ще бігала вона. Ну, ми вам вже не показували, тому що ми показуємо кожного дня. Скажете, <laughs> навіщо нам ваша собака кожен день? От. То ми з Вікуською погуляли самі. От. І <laughs> запустили в вольєр, взяли їй насипали кашку, водичку поміняли. Ну, в общем, о. З Вікуською там ще полагодили із мамою забора, там, де я казала, що від сусідів такий благенький, от, від хати. Ну, вже завтра покажу, тому що на дворі йде в нас дощик. Якщо ви бачите, на желізі там от цей дощик іде, так що. От. Отак от у нас на кухні промайнув день. <laughs> Отак от ми натрудилися. Ну, сьогодні на вулиці таке. Ну, ні, ну, забор то ми, цей, Вікуська моя бігає теж. От. Так що На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сподіваємося, що вам сьогодні сподобалися наші рецепти. Ви будете так же само млинці робити, борщ варити, якщо комусь сподобалося. От, і салатик ми пробували. Нам теж сподобався. Що, Вікуся? До завтра!
Завтра.